Дев'ять, десять, я йду ловити.
Загрузили човника нашого. Да, Мирослав?
Да.
Привіт всім! Дивіться, ми сьогодні їдемо до хатки, хочемо там щось трошки поприбирати. Таким складом Іра. Сьогодні у нас день закоханих, до речі. То,
І що? <laughs> Їдемо на роботу двох.
то типа відмічаємо так, чи як сказати. Хлопці взяли менших двох. Ще там один пасажир сидить. Ей, Барсік, нормально тебе все там? <laughs> Поїдемо. Поїдемо щось трохи там поприбираємо, взяли сікора, мотокосу. Там ожинник трохи є, треба покосити. Попалимо всяке там сміття, коротше. Ну. Ну, пішком сходити. О, зараз виходьте, Барсик. Всі виходьте. <laughs> О. Так, вілки.
Загрузили човника нашого. Да, Мирослав?
Да.
Сани.
І він, і він віддержує
Барсік.
Сидимо, тремтимо.
ще.
Сидимо, тремтимо і пливемо. Я то не тремчу. Ще трошки човен сів, звісно. Гойдається трохи, ну нічого. Вже недалеко.
Що недалеко. О.
Кирил, тобі не страшно? А що тобі прамама тримає тебе за руку?
А мене сікор тримає. <laughs>
Нарешті перебралися через річку. Ось такий тут ожинник всякий. Таке всяке. Ці зимові сани, я їх, мабуть, стру за літо, поки повожу інструмент всякий. Але добре тако. Такі сани. Ось який тут ожиннику. Треба все її косити, палити. Щоб було гарно.
Дайте я розпалю вогонь.
Хатка стоїть. Що, як хатка тобі?
Нічого, все нормально. Малесенька така, здається.
Манюсінька?
Якась така маленька, здається.
Нічого собі, то велика рахується, а не маленька.
Я візьму вогонь розпалю.
Ти що, це ж лісова хата, а не.
Ну, то ж.
Кирил, як тобі хата, нормальна? Бачиш, на другому боці скільки місця. То ліжко буде на цих лежати. І все. А тут можеш, а потім вікно проріжеться ще з цієї сторони. Побачу.
Ну да.
Тато, треба позамітити.
Да, треба тут замітити.
Може, буде більш місця, видно буде.
Треба ще щітку не брали?
Я забулася щось.
Треба тако трошки. О, воно віником добре обмітається. Ну, воно то ще там буде різатися, але все одно, щоб менш було трохи. Завтра, може, рубіроїд привезуть. Так.
А де тато пінкою засмолив?
О, туди воно добре обмітається віником. Чистішої стіни навіть зразу, диви.
Угу.
Коротше, отак то.
Це що, будеш тако темні всередині чи що? Чи?
О!
А як?
Окно.
Ну, красити, шпаклювати.
Я вилізу на окно.
Ще що наш, хай буде дерево таке.
На окно не можна вилазити.
Наше.
А що у вас бензин?
Вода. Будемо рубати лучинку, десь тут одного костра будемо класти. Одного з тої сторони, там трошки є всяких поламів, повалів, тут липі хтось порізав. Позабирав, тільки верхи валяються. Десь раніше ще. Лучинка. Ех, пахнить. Мирослав, можеш дрова сюди принести.
Ще зараз принесу.
Ти потрошки насипав, багато ні. Тут я буду класти вогнище. Попробую, чи ніде нема снарядів. Бо тут такий горбак, що може бути снарядів купа. Вроді немає. Щоб не нагрів я його. Що, Барсик, як тобі хата, га? Подобається чи ні? Іди освоюйся, Барсик. <laughs>
Тато, я йду вогонь розпалю.
Що? Гарно замітаю?
Да? Це не почистішали, значить нормально. Пройшов мотокосою трошки, позбивав там всякі оцю стерню, там ожинник і так далі. Всі ті поломи, там прутики, все, що терчало кругом, щоб було трішки рівніше. Ай, що ж ти? Припік пальця собі? Це ж воно не крепко згоріло. Може загориться? А може ні. М? То він не крепко там горів.
Ну, да, не крепко.
Що там, Барсик? Не знаєш, Барсик, чим зайнятися тобі, да?
Тут е, ще один. Во паличка, щоб жарити. Дев'ять, десять, я йду ловити. Яра, тебя быстренько догоню. А, ну.
Все, таку чистоту навели. Всякий хлам позбирали, покосили трохи цей ожину. Тут ще є хтось колись різав липі старі, видно, лежать. Ще треба їх десь прибирати. Може вони ще на дрова підуть. Треба буде їх порізати. От. І будемо зараз завезу хлопців додому з Ірою. Ще вони наганялися. Кирил, ти вже віддихнув нормально? Да? Набігалися вже трохи. Ти, Мирослав, що?
Не отдохнув.
Ще не віддихнув?
Ще ми тільки починаємо бачити, що тут наїлися, де й
Кирил, давай ще побігаємо.
Поїли, погоняли, прибрали хату, о.
Так, поїхали.
Яка чистота стала.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Все, зараз завезу її додому, сам приїду ще щось трошки.
Все, я ловлю.
Загрібаю тут. Що ти, Барсик? Барсик не може поняти, що таке.
що вони тут роблять.
Ходить собі кругом хати, думає, ну що робити? Що робити, Барсик, да?
А я ще кругом не пробіг.
Що ти дивишся на ноги? Вже додому хочеш чи що?
Він додому вже схотів, якийсь домашній собака став.
Що ти? Заскучився за домою, да? Ти вже замазуєш мене.
От і все, вечір прийшов, сонце сіло. Я порядок трошки навів. Ще треба буде от тільки на дрова порізати. І все. Так, чистіше стало трохи. Ну все, всім всього найкращого. І до зустрічі знову.